У цьому відео я буду вгадувати, де україномовний ютубер, а де ні. А ще я захрип. Поїхали! І так, можливо, ви не порозуміли, про що це відео. Коротше, є два українських ютубера, але український не значить україномовний. І я повинен вгадати, хто з них знімає українською. І так, перший це у нас. Так, стоп. Містер Біст український ютубер, а я і не знав. Так, що це взагалі за канал, йомаю? Мені навіть стало цікаво, що це за канал. Зрада. Так. О, знайшов. Знайшов. І так. А, тут три відео. А, Україна! Ось. І головне українською мовою. Нормально. Ну окей, ідемо сюди. Якось я довго перше питання проходив. Окей, далі у нас іде Наві і Кіт. Мяу. Ну, Наві це ж українська команда, но можуть знімати на російській. Хоча, можливо, вони знімають на англійській. Окей, ідемо сюди. Це український ютубер. Ну, хто це такий? Я не знаю, я хз. А це Нікі. І ми постфакту знаємо, що вона знімає українською. Ну, тут очевидно. Так. Це український ютубер, що? Він знімає російською, ні? Ну, вроді так, тому треба йти сюди. Так, далі йде червоний кіт і червоний куб. Блін, я не дивлюся дитячий контент. Так, еники-беники їли вареники, еники-беники. Правильно, правильно. Так, Людина з синьо-жовтими окулярами чи просто синьо-жовта аватарка? Ну дивіться, ну тут більше блакитного і більше жовтого. Значить сюди. До речі, подивіться на ці камні, які вони прикольні, ні? Окей. І виходить, що правильна відповідь це ось ця людина. Так, це білка. А, стоп, бірка. Катко-дзьоб, кацько-дзьоб. Як? Я не знаю! Я малорос, я не знаю. Так, ну це ж вроді як одна і та сама людина, але українською знімає ось цей. Бірка, є питання до тебе. Так, це вже було в тесті. А цієї людини та. А цієї аватарки ще не було. Ну і тоді виходить, що треба йти сюди? Пам-пам-пам. Візен чи. Блін, повезло мені. Я україномовний ютуб набагато краще знаю, ніж російськомовний. Ех, а до 2022 такого не було. Так, ну очевидно, що це Візен, та? <clears throat> Моя зачіска, чисто моя зачіска. Коли попросив чуть-чуть підрівняти. Та ладно, ладно, в мене не така зачіска, але була. Так, це відео взагалі про що? Цю людину я знаю. Це просто непотрібний канал. Чому вона не видалить цей канал, я хз? Так, Бравл Стар. Це два ютубера по Бравл Старсу, Холдік і Гослінг. Райан Гослінг чи як? Ну коротше, це правильна відповідь. Я її вже навіть бачив в цьому тесті. Буква S чи полоска, полоска, полоска GTV. GTV? Та, я просто не знаю цей канал. Буква S просто на аватарці, йомаю. Так, посмішка чи буква N? Що це може бути? Еники, беники, їли вареники, еники, беники.
Зрада. А хоча насправді знаєте, ось моє лице. Мені все одно, та, мені все одно. Так. Ну хотів я пройти там до кінця, ну обламали мене, ну. Та кому потрібен цей тест, подумаєш. Еники-беники підвели. Окей, виходить, це буква Н. Так. Я хз що казати, типу, погляньте на ці камні, які вони красиві. А на цей будинок, я його сюди поставив. Я просто не хочу, аби відео йшло 3 хвилини. Окей, панда чи... Я досі не пам'ятаю нікнейм. Ну, коротше, Візен. І так всі знають, що там Візен знімається. Окей, ідемо сюди. Так. Далі йде синя аватарка з емодзі всередині, блакитно-синя аватарка з джойстиком. Ось. Взагалі ця аватарка вже була в одному з тестів. А це Данкар. Та, пропав. Ми його вже не побачимо. Окей. Це вроді як канал летсплей українською, якщо я не помиляюся. Так, Лебіга і... Хто це? Ярик Лапа? Це він? Він так помінявся? Но посмішки немає. Зразу видно українець. Так, можливо, він почав знімати українською? Я думаю, це Лебіга. Чоткий паца, максимально сільський канал. Я не слухаю його пісні. А другий... Що? Так, тут, що тут, що тут? Arabic Trap? Це типу українізація? Коротше, я попрошу скріншот у людини, яка создавала цей тест. Так, це український канал. Ну знаєте, я не здивуюся. Окей, ідемо сюди. Так, стоп. Я уже майже пройшов тест, а мене ще не було. Де я? Так, стоп. А це що таке? Тінь від дерева? А де дерево? Йо-майо! Воно аж там. А що воно там робить? Окей, на це можна навіть не дивитися, потрібно просто поглянути на цю лисину. І на цю також. Ну, коротше, я вже знаю правильну відповідь. Так, далі буква П чи буква Н. Я забув нікнейм цієї людини взагалі. Ну це точно не буква П, тому що це буква Н. Ось доказ. Так, а далі йде Антфайні, ну і Наві. Де правильна відповідь? Я тут хз. Хто з них знімає українською? Еники, беники їли вареники, еники, беники. Не підвели, не підвели. І так, я розумію, що тут повинен бути я. Мене якраз не було в цьому тесті, що це за зрада? Окей, це правильна відповідь. А може, це правильна відповідь? Мене не було в цьому тесті. Коротше, не будьте малоросами, ну або не будьте хворими, як я. Ну все, єдине, що я можу сказати, це...